Що якби я сказав тобі, що твій мозок може впасти у паніку від звука, який триває менше секунди? Уяви, глибока ніч, ти один вдома. Раптом скрип старих дверних завіс. Серце підскакує, шкіра покривається мурашками. Адреналін вибухає у крові. Чому так відбувається? Це ж просто металеві частини труться одна об одну. Ось приголомшлива правда. Твій мозок містить акустичну базу даних небезпечних звуків, накопичену мільйонами років еволюції. Скрип – один з найстрашніших сигналів у цій колекції. За частку секунди слухова кора аналізує частоту, тембр та тривалість звуку. Якщо параметри збігаються з програмою загрози, мозок кричить «Небезпека». Скрип дверей, нігтів по дошці, різкий крик – усі ці звуки мають спільну таємницю. Вони імітують частоти болю, агонії та смерті у природі. Готовий дізнатися, чому деякі звуки перетворюють твій мозок на детектор кошмарів? Тисни лайк, а підписка на лабораторію страху розкриє всі таємниці акустичного жаху. Твій мозок – це не просто орган, це надчутливий акустичний аналізатор, який за мілісекунди відрізняє звуки життя від звуків смерті. Коли ти чуєш скрип дверей, слухова кора миттєво порівнює його з базою небезпечних частот. Скрип потрапляє у діапазон від двох до п'яти тисяч герц, саме ті частоти, на яких кричать жертви хижаків. Мільйони років тому наші предки, які швидко реагували на тривожні звуки, виживали краще. Скрип ламаючихся гілок означав наближення великого хижака. Хто ігнорував такі сигнали, ставав обідом. Уяви свій мозок як акустичну систему безпеки, яка має вбудований чорний список звуків. Кожен звук з цього списку – сигнал до негайної евакуації з небезпечної зони. А що, якби я сказав, існують звуки, які можуть викликати паніку навіть у глухих людей? Вони відчувають небезпечні частоти через вібрації у кістках черепа. І ось тут починається справжня магія акустичного страху. Підпишись і лайкай, якщо хочеш розкрити секрети того, як звуки керують твоїми емоціями. Дослідники з'ясували жахливу правду. Звуки у діапазоні від однієї до чотирьох тисяч герц активують мигдалину швидше за будь-які візуальні образи. Твій мозок боїться правильних звуків інстинктивно. Акустики відкрили приголомшливий факт. Скрип нігтів по дошці містить ті самі обертони, що й крик мавп у момент нападу хижака. Наш мозок пам'ятає цей звук на генетичному рівні. Нейробіологи з'ясували моторошну річ. Люди з порушеннями слуху часто мають зменшений рівень тривожності. Без постійного сканування звукового простору їхній мозок менше панікує.
А ти помічав, які звуки лякають тебе найбільше? Напиши в коментарях, який звук може миттєво підняти тебе з ліжка серед ночі. Британський акустик Тревор Кокс провів експеримент, який назавжди змінив розуміння того, як звуки можуть довести людей до божевілля. чотириста добровольців прослуховували колекцію з п'ятдесяти різних звуків, від скрипу дверей до дитячого плачу. Одночасно вимірювали частоту серцебиття, тиск та активність мозку. Результат приголомшив акустиків. Скрип нігтів по дошці викликав панічну реакцію у дев'яносто п'ять відсотків учасників за три секунди. Їхній пульс підскакував до ста шістдесяти ударів, а деякі втрачали свідомість від звукового шоку. Найшокуючіший випадок – жінка після прослуховування скрипу старих дверей почала ридати та благати припинити
катування. Чоловік від звуку різання пінопласту впав у панічну атаку з ознаками серцевого нападу. Дівчина не могла припинити тремтіти після звуку мокрого маркера по склу. Хлопець почав блювати від звуку зубної щітки по металу. Підпишись на канал і ставай лайк, якщо ці акустичні жахи шокують тебе так само. Але найстрашніше відкриття чекало попереду. Спектральний аналіз показав, усі жахливі звуки мають спільну частотну підпис. Вони імітують звуки агонії у природі. Скрип дверей повторює частоти зламаних кісток великих тварин, нігті по дошці, крик мавп під час нападу хижаків, різання пінопласту, звук рвання плоті. І ось де стає справді моторошно. Дослідження у психіатричних лікарнях показало, що деякі звуки можуть викликати галюцинації у здорових людей за п'ятнадцять хвилин прослуховування. Французькі нейробіологи виявили приголомшливу річ. Звук частотою три тисячі сімсот герц активує центр страху сильніше за фізичний біль. Цю частоту використовують у фільмах жахів для посилення ефекту. Ще один шокуючий факт. Діти до двох років не реагують на більшість страшних звуків. Страх формується разом з розвитком слухової пам'яті та культурних асоціацій. Німецькі дослідники провели жахливий експеримент. Створили ідеальний звук жаху, комбінацію найстрашніших частот. Жоден учасник не витримав більше хвилини прослуховування. Найстрашніше відкриття – існують інфразвуки нижче двадцяти герц, які викликають відчуття присутності привидів. Старі будинки часто генерують такі частоти через вітер у щілинах. Японські акустики виявили темну правду. Звуки, записані у місцях трагедій, зберігають емоційний відбиток. Люди
підсвідомо відчувають історію місця через акустичні сліди. Дослідження показали приголомшливу річ. Музиканти та звукорежисери мають підвищену чутливість до тривожних звуків. Їхній тренований слух перетворює їх на акустичних параноїків.
Останній шокуючий факт. Деякі тварини спеціально імітують звуки страждання інших видів, щоб приваблювати здобич. Природа використовує акустичний жах як зброю мільйони років. Який звук лякає тебе найбільше за все? Поділись у коментарях, чи є у тебе звук, який може миттєво довести до паніки. Тепер я розумію, чому кажуть «звук як нігті по склу». Це не просто метафора, це справжня акустична катівня для нашого древнього мозку. Тепер, коли ти знаєш правду про акустичний жах, повернемося до того нічного скрипу дверей. Звук знову розрізає тишу. Але тепер ти розумієш, це не випадковість. Це мільйони років еволюції запрограмували твій мозок боятися цієї частоти. Ось ще факти, які змінять твоє сприйняття звукового світу. Данські акустики з'ясували, люди, які живуть у старих будинках з скрипучими підлогами, мають на тридцять відсотків вищий рівень хронічного стресу. Їхній мозок постійно перебуває у стані акустичної тривоги. Діти, які виросли у тишині сучасних квартир, гірше розпізнають небезпечні звуки у природі. Їхній слуховий мозок не навчився класифікувати акустичні загрози. Найдивовижніший факт. Композитори жахів інтуїтивно використовують звуки смерті у своїх творах. Скрипки у високих регістрах імітують крики, а низькі тони – рев хижаків. Жінки реагують на тривожні звуки сильніше за чоловіків через еволюційну програму. Вони мали захищати дітей від акустичних сигналів Їхній слух налаштований на вищу чутливість.
небезпеки.
Шокуюче відкриття звукоінженерів, сучасні технології можуть створювати акустичну зброю – звуки, які викликають паніку, нудоту або навіть втрату свідомості на відстані. Останній приголомшливий факт. У майбутньому розробляють звукові щити – пристрої, які блокуватимуть тривожні частоти та створюватимуть акустичний комфорт у будь-якому середовищі. Страх звуків розкриває древню мудрість. Наш слух – це не просто орган сприйняття, а система раннього попередження, яка рятувала життя предків тисячоліттями. Як думаєш, чи варто навчитися ігнорувати тривожні звуки? Чи краще зберегти цю древню акустичну пильність? А наступного разу, коли почуєш моторошний скрип або різкий звук, згадай – це не твоя слабкість, це твій мозок працює як досконала система безпеки, налаштована мільйонами років виживання. Підпишись на лабораторію страху, тисни лайк і напиши у коментарях, який таємничий механізм людського сприйняття розкрити з наукової точки зору наступним.